Після того, як ліквідувалася сільрада, ліквідувалася вона в червні двадцять першого року, вже інвалідність. І тому це ми називаємо, що туди ходить не лише лікарня, Львівська громада безпосередньо шістсот тридцять п'ять мільйонів скерувала на закупівлі дронів. Менше більше половина громади все-таки організувалася, відповідально поставилася до, до, до цього питання. І це вже є сума два мільйони гривень. І щороку, щороку йде невеличкі теж ремонти. У нас було визначено п'ять переможців є проєктів громадського бюджету, частину громади, ніж тільки Зашків, Завадів. Щоб так узагальнено, понад п'ять мільйонів інвестувала міська рада в, в освітні заклади. Це є і ремонти, санвузли, це закупівля техніку, це є комп'ютерні теж класи, відкориговані рейси і додаткові рейси, які будуть з понеділка. Всі, які були переможці двадцять першого року, от просто щоб вам нагадати, три проекти, які були переможцями в двадцять першому році.
Ми сьогодні провели якби першу зустріч з планових зустрічах по громадах сіл Завадів, Зашків і Зарудці. Говорили про підсумки роботи офісу за чотири роки. Звичайно, що представили всі цифри, які вкладення Львівська міська рада бюджет зробила в пріоритетні напрямки – освіта, культура, благоустрій. Те, що нам дозволило зробити бюджетне законодавство в межах обмежень, які ми зараз маємо під час воєнного стану. Прокомунікували про ті проекти переможці, наприклад, громадського бюджету, які точно будуть реалізовані, як тільки нам дозволить наше фінансове бюджетне законодавство, тобто відразу після завершення воєнного стану. А якщо говорити конкретно про напрямки, то, зокрема, ми окремили, виокремили видатки про Зашків, Завадів, Зарудці в частині благоустрою, а це вже ми показали понад десять мільйонів гривень, які були інвестовані і в зовнішнє освітлення, і в дороги, поточний ремонт, і в частині вивозу теж якби сміття, і в частині покосів, все, що стосується утримання доріг і вулиць якби загалом. Окремо говорили про освіту, культуру, і ми виокремили, виокремили три заклади освіти, тобто які тут функціонують, це дві школи і садочок, де ми змогли, попри війну, все одно більше п'яти мільйонів інвестувати. І я маю на увазі не про зарплати чи видатки на утримання шкіл, а я маю на увазі про реальні речі, це комп'ютери, ремонти поточні, зробили ремонт сан-, санвузлів, благоустрій теж території, інвентар, принтери, Це те, що користуються наші діти, і попри те, що ми під час війни були дуже обмежені в видатках, в цій галузі все одно місто визначило як пріоритет. Аналогічно в культуру нам вдалося інвестувати в три народних доми. Ми теж провели поточні ремонти, це теж йде мова про понад два мільйони, теж, понад мільйон, понад два мільйони гривень в обладнання і теж невеличкі теж ремонти, тому що ми розуміємо, що це є осередки, які функціонують, і в тому числі функціонують на благо і підтримкою Збройних сил України, і підтримкою громади. І ми говорили про те, що які послуги ми надаємо, тому що основна фокус Офісу громади – це залишити представництво міської ради безпосередньо на місцях і дозволити прямий контакт, щоб люди на місцях змогли зареєструвати місце проживання, отримати довідку, акт, чи зареєструвати землю, нерухомість, отримати паспорт. Це те все, що вони можуть робити безпосередньо тут, в Зашкові, і те, що не було, наприклад, до об'єднання громади. Таку, таку послугу вони не могли отримувати в селі, вони змушені були виїжджати за межі. Знаючи зараз з попередніх зборів, що питання транспорту останнім часом є гостро, ми на цих зборах якраз представили пропозицію, бо ми провели переговори з перевізниками, зараз функціонує тут два рейсових маршрути, це п'ятдесят восьмий і п'ятдесят дев'ятий. Були дуже скарги стосовно все-таки брак, брак, браку рейсів. І ми домовилися з перевізником, хоча попри те, що маршрути не є прибуткові, і це, звичайно, що компенсовується за рахунок теж інших, інших напрямків роботи міської ради, ми все-таки домовилися збільшити кількість рейсів, і ми представили на зборах якраз пропонований оновлений графік руху тих двох маршрутів зі збільшеною кількістю рейсів. Використовуємо всі доступні шляхи донесення інформації, це і соціальні мережі, і різні, різного роду месенджери, де люди, так, крім того, що отримують інформацію, вони мають право ще коментувати, тобто є певний, певний теж зворотній зв'язок. Окремі служби, наприклад, служба водоканалу, вона щопонеділка в офісі громади, тут безпосередньо в Зашкові, веде прийом. Таку, таку саму можливість ми можемо надати і стосовно інших служб міста, якщо буде потреба чи запит громади.
І що звідки він бере воду? Так? Оце Львів, так? І воду ми беремо не тільки з Зашка Заруців Давидів. Збирається вода зі всіх семи напрямків для того, щоб забезпечити водою. І показники, які фактично є, вони всі потрапляють в нормативи. Ми провели процедуру публічного договору, повідомили всіх. Вони станом на сьогодні, згідно законодавства, підкреслюю, вважаються укладеними. Ви не платите за воду. Ви платите за послугу, що ми створюємо тиск. Що та труба туди, що її треба поміняти завтра, післязавтра. дванадцять гривень поділіть на тисячу. Поділити вам?
Менше копійки, о, о, нуль цілих одна десята копійки ви платите за літр води.
Мешканцям Завадів подається вода такої самої якості, як і львів'янам. І вона відповідає всім нормам, які застосовуються до води. Ми перевіряємо їх щоденно, в окремих селах перевіряємо щомісяця. Все в тому, що все стало в, в легітимне юридичне поле, бо до того воно було за межами легітимного поля. Зараз вони набули права, права до вимоги до монополіста за якість послуги, і ми зараз маємо відповідати і відповідати тим вимогам по якості, по тиску, по наявності води і про її якості. Це саме головне, що вони набули. Тариф зробили соціальний, це Львівська міська рада спеціально встановила тариф, який майже наполовину менший, ніж тариф, який платять львів'яни. Це соціальний тариф саме для тих сіл, в яких знаходяться водозабори.